Перед вами екстремально рідкісна монета з фінікійського міста Триполі, карбована під час правління імператора Антоніна Пія. Триполі – друге за величиною місто в Лівані. У стародавні часи тут був центр Фінікійської конфедерації, до якої входили Тір, Сідон і Арват. Саме тому Триполі з грецької перекладається як «три місто». На аверсі зображена голова Антоніна Пія у вінку, звернена праворуч. На реверсі монети зображено шапки діоскурів у вигляді пілосів, увінчаних зірками. Пілос був найпоширенішим типом головного убору стародавньої Греції. Шапки пілоси міфічних близнюків діоскурів Кастора та Полукса, ймовірно, були залишками яйця, з якого вони вилупилися. На сьогодні з відкритих джерел відомо лише про три монети даного типу, дві з яких розміщені в музеях США і Австрії. Ну а третю монету ви щойно бачили перед собою.